Все эти модели сделаны руками ребят, естественно.
Радио, а это планер, который я делал с колесиком.
Я говорю, все модели эти сделаны руками ребят. Ну, естественно, кроме органов управления и имеется в виду двигателей. Э, Два класса у нас культивируются. Радиоуправляемые и кордовые. Радио, которое управляется при помощи передатчиков. А радио, а кордовые, которые летают, э, ручка, тросик у вас такой, называется корд, и по кругу летает и делает вертикальные всякие маневры. Вот это кордовая пилотажная модель, вот это тренировочная, это модель воздушного боя радиоуправляемая, то гоночная. Э, Палац творчості дітей та юнацтва, авіамодельний гурток.
Повітряний змій для дітей. Майстер-клас повітряних зміїв.
І довго він робиться?
Ну, якщо опит є, то можна зробити дуже швидко. За десять-двадцять хвилин можна зробити шикарний змій. Ну, я працюю в Палаці творчості дітей та юнацтва, я керівник гуртка з повітряних зміїв. Ми з дітьми виробляємо різні моделі, то їх мільйон, напевно, що, бо повітряному змію вже більше трьох тисяч років. Колись китайці видумували такі штуки, а потім воно пішло. Але спочатку всі змії використовувалися в військовій справі.
Як?
Вони піднімали людей на корректировщиків артилерійського огня, наблюдателей. Коли появилися перші літаки, то просто використовували як загородительні забори. Так что первое, это даже на Украине, в Киеве было военное подразделение по воз- с воздушными змеями. Вы представляете, когда змей может поднять человека вместо воздушного шарика?
Так.
Нормально.
Представтесь, будь ласка.
Мене звуть Яхонін Євген Володимирович. Я вам вот так вот дам.
Дякую.
Прошу, заходьте іноді.
Це що в тебе? Ти сама намалювала?
Мені помагали.
А?
Мені помагали.
А хто допомагав? Що ти мала на увазі, коли малювала це?
Це соняшник.
Соняшник. А чому він е, чорно-білий?
Це, угль... Це углем малювала.
А, вуглем. Ти де навчаєшся?
В, ш... ну, в школі Н В К номер сім.
А?
двадцять шостій школі.
Дякую. Звати тебе?
Марія.
Вдало тобі.
Я перепрошую, скажіть пару слів, що це у вас таке і з чим його, і- хто це виробляє?
Це палац творчості дітей та юнацтва, гурток стендового та судномоделювання. Виробляємо все. Танки, самольоти, кораблі, підводні човни, літаючі, не літаючі, плаваючі. Роблять діти від дев'яти до шістдесяти років. Можна і більше, якщо бачите.
Дякую вам.
Дайте того, что ты... А дайте ты сфоткай.
Руками не чіпай. Дивимося, руками не чіпаємо, добре?
Все, сфоткай. Папа, я это я сфоткаю.
Скажіть, будь ласка, що у вас тут? Що це таке?
Це у нас ліплення з глини.
Так.
Ліпимо з глини от різні іграшки такі, от, пласкі фі- фі- картини, от такі все, тваринок, казаков, українців, все, що хочете ліпимо. Да. Потім розмальовуємо, лакуємо, оздоблюємо там от бусинками разными, здесь вот этим по- посипаємо блестками, ну хто как хочет оздоблює.
А звідки ви, що ви представляєте?
Ну, палац творчості дітей та юнацтва. Да, от сьогодні презентація у нас.
То це діти самі ро- робили, так?
Да, діти, діти робили, да, діти.
Чи це.
Це старшенькі робили вже, да. Маленькі, полегче фігурки, а це от
А ви як керівник по. лі-
керівник ліплення, да, гурток. А ви звідки?
Я просто як журналіст.
Ясно. То от може, ну, керівник гуртка «Світ глиняної іграшки», ліплення з глини, Греченюк Елла Миколаївна.
Представтесь, будь ласка. Дякую.
Будь ласка.
Що це?
Корзина.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про свої майстер-класи.
У мене майстер-клас валяння. Що ви хочете знати?
Ну, що ви робите, з чого воно?
А, зараз. Ми вже тут.
А посмішка де ваша?
Не знаю, як
То в управління покликали, ще куди.
Добрий день.
Добрий день!
Почекай, ми чекаємо Єгорку, почекай. Ілюш, іди за ним.
Доброго дня. Прокоментуйте щось стосовно ваших оздоблень, що це і як це. Хто розкаже?
Я розкажу. Скажете, коли.
Так, да, поїхали.
Доброго. Це в нас обладунки на різні сторіччя. Це Eisenhut або залізна шапка, Kettlehhelm, як його ще називають. Це на початок п'ятнадцятого сторіччя, десь на тисяча чотириста двадцяті роки. Ось. Це в нас перчатки. Теж близько тисяча чотириста тридцятих років. От. Так звані пісочні часи. Це в нас же шолом більш пізній. Це на шістнадцяте сторіччя, на його початок, десь тисяча п'ятсот двадцяті роки. Теж піхота. А це в нас барбют з захистом обличчя для тренувань, десь на тисяча чотириста сімдесяті роки.
Ну,
Також тренувальні кінжали та варіжки, які теж йдуть на початок шістнадцятого сторіччя, як і мій костюм.
зрозуміло. Це зараз будуть виступи якісь?
Так, фестиваль ножового бою буде, будуть соревнування, будуть е, сценічні виступи, ми виступимо.
А ви яку організацію представляєте?
Ми є клуб е, історичного реконструювання Корфортіс.
Де він знаходиться, телефон, хто керівник?
Я є капітан-керівник, я Михайло Завадський. От, я можу видати телефон або продиктувати. І ми зв'яжемось з людьми, які зацікавлені цим.
Дякую вам.
Будь ласка.
Доброго дня.
Добре.
Прокоментуйте, будь ласка, вашу про холодну зброю, розкажіть дещо, що це.
А в нас немає холодної зброї, почнемо з того.
Ну, про це.
Заиметь. Це не холодна зброя по, по ознакам.
Це ви просто...
Так.
О,
Холодну зброю так продавати не можна.
зрозуміло. А як відрізняється холодна зброя від... Е...
Є п'ять чітких, п'ять чітких е, критеріїв, які вводять, скажімо так, ніж в клас холодної зброї.
Поясніть, будь ласка. Так.
Тобто це звання треба заслужити. Е, давайте розглянемо на примірі от такого от скіфа.
Так.
Тобто п'ять критеріїв. Перший — це має бути довжина клинка. Довжина клинка фіксованого ножа повинна бути не менше дев'яноста міліметрів. Далі йде толщина в обухі. Толщина в обухі повинна бути не менше два і чотири. Тобто, якщо немає цього, ніж автоматично виходить з даного класу. Е, далі, далі йде заточка. Тобто кут заточки, там є е, такий, скажімо так, обширний, розширений е, параметр. Ніж повинен різати там дубовий е, патичок толщиною чотири міліметри. Тобто, ну, як определяється, це дуже просто. Тобто, має просто бути видно режуща кромка. Якщо є режуща кромка, то ну, якби проходить, скажімо так. Далі має бути травмобезопасна рукоять. Травмобезопасна рукоять з собою підрозуміває гарду. Тобто виступ, який має бути е, на п'ять міліметрів виступати, скажімо так. Якщо дві гарди, то має бути в сумі п'ять міліметрів, не менше п'яти міліметрів. І якби все. Якщо ніж по одному з цих параметрів не проходить, він автоматично не рахується холодною зброєю.
Сплав. Сплав металла тоже имеет роль.
А так, до речі,
Хромомолибденовые ножи не квалифицируются как холодное оружие.
сплав, твердість цієї самої сталі. Твердість сталі повинна бути не менше п'ятдесяти восьми одиниць по Роквеллу. Тобто, ну, твердість сталі можна провірити тільки через, через харківську експертизу, скажімо.
А як в житті перевірити, наприклад, іде людина з таким ножом і поліція зупиняє. Як вона може оприділити, це є холодна зброя чи ні?
По цих п'яти параметрах. Ну, крім того, то є ще п'ять параметрів, які виводять ніж з класу холодної зброї. Там є е, ізгиб.
Які це?
Тобто, якщо кліночок прогибається на п'ять міліметрів вниз або піднімається на п'ять міліметрів вверх, він автоматично не рахується холодною зброєю. Далі, е, так називаємо в народі шкуродьор. Тобто є отака от штука, коли випираємо, у нас немає, на жаль, клінка, якщо би показати наглядно.
О.
Тобто є от такий от гачок, скажімо так. Такі, з таким, ножі з таким гачком автоматично не рахується холодною зброєю. Чого, я не знаю, треба запитувати в експертів. Е, далі, ну, також длина клінка, якщо він по длині не проходить, травмоопасна вже рукоять. Тобто, коли немає ніякої опори, це по типу як на фінці, по типу, е, на чому що може бути? От. Фінки бочкообразні, да, оце от, до приміру, фінки.
А вот, наподобие вот это.
До приміру, ні, це, <laughs>
Нет, просто что вот, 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 да.
це травмобезопасна рукоять, скажімо так, є опора, ярко виражена, чітка опора. Тобто тут, якщо заберемо ці пази, він не буде рахуватися.
Все, это уже не холодно.
Також виводять яким чином, тобто можна вивести ніж. Можна цю опору зробити на два міліметри, щоб вона мала в розмірі два міліметри. От така от тоненька.
О.
Він тоді також не буде рахуватися холодною зброєю.
Я ношу с собой непальский кукри, и он не является холодным оружием, потому что он- у него слишком сильный изгиб клинка. Это раз. Во-вторых, травмоопасная рукоять.
Покажіть, будь ласка.
Запросто.
Подивіться для прикладу, це теж не холодна
И он, он...
Травмоопасна рукоять.
зброя. Це все не холодна зброя.
Чесно скажіть.
Вот классический непальский кукри.
Або вон кукрі, бачите?
Не, не является холодным оружием. Изгиб клинка слишком большой, травмоопасная рукоять. Хотя используется он в основном для рубящих ударов. На колющих ударах рука просто уходит на лезвие. Слишком сильный изгиб. Если бы изгиб шел меньше, вот на таком уровне, это уже было бы холодное оружие. По такой длине клинка. Длина клинка, изгиб уже не соответствует х- соотношению холодного оружия.
Ну, це ви самі робили?
Нет, это я заказывал в Непале.
Тобто ви придбали його так?
Оно, да, я за него заплатил, мне его сковали. Он идет как садовый инвентарь, потому что с сильным изгибом это идет для прополки огородов в Непале используется.
Садовый инструмент.
Да, садовый инс- инструмент. Садовый инвентарь, если правильно. Но это является, может быть, и топором, и ножом. Я его использую в походах, в поездках. <clears throat> Замечательная вещь, только трошки покрывается ржавчиной, потому что это обычная сталь оружейная. Сталь оружейная, но по характеристикам холодного оружия она не проходит. Слишком сильный изгиб клинка. На такую длину изгиб не должен превышать угол, по-моему, двадцать пять градусов. Здесь тридцать семь градусов изгиб. И оно уже все, не проходит как холодное оружие. На поясе, конечно, носить не рекомендуется, но в рюкзаке могу носить спокойно. То есть, ну, если я буду им размахивать, конечно, меня с ним возьмут. Если я буду ходить там в руках вот так.
Даже если не холодный, он автоматически просто перейдет в категорию орудия преступления, если не дай бог что.
Да. Да, орудия потенциально опасные для окружающих.
А так,
Все, это, а как классификация оружия он не проходит.
Зрозуміло, дякую. Ще поясніть, будь ласка, насчет цього, що ви казали.
Те саме, абсолютно те саме, як і кукрі.
все точно те саме.
Бачите, з виду воно досить таки грозна зброя, да?
Так.
Але по класифікації холодна зброя воно не проходить.
У нас, у нас проще сказать, объяснить, что не является холодным оружием, чем доказать, что это холодное оружие. А плюс
Ще розкажіть, будь ласка, про ці зв'язки, зірочки.
Класифікація холодного оружия. Кусок арматури. Це просто арматура. Якщо ви намотаєте на нього ізоленту для руки, це вже буде холодна зброя.
э, изолента с упором.
Ні.
Если сделать ручку упора, любую деревяшку, чтобы не скользила по руке, это уже является холодным оружием.
Зрозуміло.
А ви звідки?
Я просто як о, незалежний журналіст.
А.
Розкажіть про зірочки ці ще.
Сюрікени?
Да.
Це чисто метательний для спортивно-розважальних цілей, скажімо так. Він не рахується також ніяким чином ні. Е, я навіть не знаю, його виводять просто із-за того, що ставлять великий угол заточки. Тобто велика толщина, скажімо так, встряває він тільки в тверді породи дерев і все.
Если сильно метнуть, они раскалываются.
А теж як варіант того, що робиться.
Где еще одна? Еще одна была.
А, я зняв, вона чорна була, зараз поставлю щось інше.
Я думаю, где-то уже где-то ушла.
Дякую вам.
Немає за що?
Да, конечно.
І не ще не записався, підходити сюди, і ми зараз вас запишемо. Через декілька хвилин е, буде починатися вже наш фестиваль, це приблизно хвилин двадцять. Е, у всіх, хто хоче ще зареєструватися.
Да, вона менша. Це якраз майже твій розмір. Ні, твій розмір. Да, вона звідси від плеча має. Від плеча до зап'ястя. Ну хорошо, маленька бабочка. Знову точно маленька.
Бачите предмети, е, які не мають ознак холодної зброї, але можуть бути використані в якості холодної зброї згідно з українським законодавством. Первичное назначение любого ножа – это оборона или нападение, то есть это вооружение, а вторичное – это функциональные признаки. Вот примерно у нас мы по такому принципу строим ножи в рамках украинского законодательства, но чтобы нож позволял эффективно им защитить себя и отечество. Вот примерно вот так. Ну, там около двенадцати разных показателей. Например, э, прогиб клинка. Видите, вот это расстояние является прогибом клинка, и предмет уже не является холодным оружием. Отсутствие боевого упора. Если у нас на боевом упоре вот тут меньше двух с половиной миллиметров, предмет не является холодным оружием. То есть, в принципе, это кухонный нож, которым можно крошить колба-, капусту и так далее, резать мяско удобно. Вот. Ну и, конечно, им можно воевать, потому что рукоять эргономично позволяет им маневрировать в рамках, допустим, приемов ножевого боя.
Ви представляєте якусь організацію?
Вітчизняний ножовий бренд «Каладач». «Каладач» – це назва українського раритетного ножа, з яким наші козаки воювали. Він має отакий вигляд. Це раритетний каладач. Ну, наш, э, скажем так, современный ремикс вот этого каладача, это вот этот.
Це чисто український ніж, так?
Ну, э, мы его немножко улучшили, потому что у него не было вот этого клюва, понимаете, он был прямой, прямой и загнутый, вот такой.
Ага. І пилки не було, так?
Да. И мы его немножко, это наш современный ремикс украинского ножа для кругового боя. И эффективные секущие разные движения. То есть, ну, боевой нож для кругового боя для тех времен это был хороший нож. Є, є у нас группа, э, клуб ножевого боя, клуб рукопашного боя. В основном работают офицеры, специалисты, э, вот. И занимаемся ножевым боем, фехтованием в том числе. Добро должно быть с кулаками и не только с кулаками.
А де ви збираєтесь? Де проходить навчання?
Это Винница. Мы из Винницы приехали сюда.
А, ви з Вінниці.
Є у нас хлопцы, которые владеют ножом лучше, чем я, и рукопашным боем. То есть достаточно достойные есть тренера, которые...
Якісь віз...
Ножовий бренд. Колодач. Це громадська організація чи це.
Это... Нет, это товариство. Это все ножи мои.
Доброго дня! Це я.
Доброго дня.
<laughs> Да.
Да.
Це той фестиваль, що я вам казав.
Так, да.
А це гість е, з Вінниці приїхав.
Зараз ще раз. Е... Хоп.